Українці живуть у непростий час, коли навіть під забороною стають прості речі. Сьогодні ми запитаємо думку бродівчан, чи потрібна комендантська година у новорічну ніч.
Скажіть, будь ласка, чи потрібна комендантська година в новорічну ніч, на вашу думку?
Обов'язково. Обов'язково. І треба притримуватись, щоб люди усвідомили, що то не є жарти.
Ну, якщо дуже треба, то бажано.
Та я думаю, так.
Я думаю, що так, обов'язково.
Щоб не було галасу, скупчення людей. Я думаю, що сьогодні буде багато обстрілів.
Не потрібна.
Все-таки Потрібна.
Потрібна. Все-таки потрібна.
Ні, не потрібно, бо праздник є праздник.
Потрібна.
Треба
Свято. Свято. Потрібно.
Дякую.
Моя думка, я думаю, нічого не вирішить. Кому треба, то і ходить, кому не треба, то і сидить вдома.
На вибір кожного.
Свято. Кожен вибір має свій мати.
Так, я думаю, що треба, потрібна комендантська година.
Чому?
Е, тому що зараз такий час, військовий час, в країні війна. На жаль, на жаль, я так говорю, на жаль. Во, і мені здається, це буде не актуально ходити в, по вулицям, ще й не в тверезому стані. По вулицям. І така, така моя думка.
Я думаю, що так.
А чому?
Страшно.
Я розумію, так.
Для молоді, для всіх, хто знаєте, як то є.
На завершення ми хочемо подякувати кожному захиснику, що маємо можливість святкувати новорічні свята.